Шановні земляки, звертаюся до всіх небайдужих і щиро вірю в патріотизм кожного з вас. Тільки разом, згуртовано, при повному взаєморозумінні вирішуються будь-які завдання і долаються труднощі. Майже 6 років в Полтаві не підвищувалися тарифи на комунальні послуги. Нещодавно виконавчий комітет міської ради, виходячи з економічних обґрунтувань, дав згоду підвищити їх. Реакція зі сторони пересічних громадян була миттєвою. Я досконально вивчив питання. Воно головне в рейтингу злободенних. Мої численні зустрічі та обговорення із громадою показали, більшість полтавців турбує ситуація у сфері житлово-комунального господарства. І сьогодні я наголошую, Полтава була і залишається прозорим регіоном щодо тарифів, до того ж найнижчих. Для прикладу, у Кременчуці за один квадратний метр платять 2 гривні 70 копійок. У нас усього 73 копійки. Але я офіційно заявляю, тарифи на житлово-комунальні послуги в Полтаві підвищуватися не будуть.